Купіть у мами цю квартиру. Повертай наліво та на Словенську набережну. Там ви побачите мамину роботу.
Повертай. Ага.
Оце буде телевізор.
Так, телевізор.
І тут буде тумба.
Тумба, добре.
І там буде весь диван.
Диван буде. Ага.
Тут буде наша гардеробна.
Гардеробна буде тут. Не туалет, а гардеробна, окей, сойдет.
І тут буде кухня. Там будуть кухні елементи. Тут посереді буде стіл. І коли хочеш подихати свіжим повітрям, підіть сюди на балкон.
Якщо хочете подихати свіжим повітрям, сходіть на балкон, да? Ось така тераса. І тут от вихід в іншу кімнату. Да. Влад, ти крутий рієлтор. Як думаєш, куплять в нас квартиру? Куплять за скільки грошей?
Так.
За 100 тисяч доларів.
За 100 тисяч.
Добре. Нам підходить.